Пристрасті довкола військової частини А сорок два сорок п'ять не вщухають. Родини військовослужбовців-контрактників не полишають спроби добитися справедливості. І ось уже майже тиждень не відпускають своїх дітей та чоловіків на війну. Нагадаємо, сорок вісім контрактників рядового складу командування відрахувало з військової частини, де вони проходили службу, і відправляє до Артемівська Донецької області. Там формується нова військова частина. В бойових умовах прилучан військовослужбовців повітряних сил перекваліфікують в піхоту. Тут вони будуть опановувати артилерійське ремесло. Це командир військової частини А сорок два сорок п'ять пояснює вже вкотре.
На даний момент йде чи формування, чи доформування цієї частини. Коли вона в повному обсязі буде складена, всі ці військовослужбовці, це не тільки з нашої частини, це всі зі всіх частин, які пішли в цей список повітряних сил, які вже там знаходяться. Не будемо називати, яка кількість. Їм поставлена задача, у них розпорядження є відповідне від їхнього начальника, провести їхню відповідну підготовку на полігонах, на яких, чи це буде там на місці, він говорить, у нас немає такого полігону, тоді буде прийнято рішення на полігонах Збройних сил України.
Батьки та дружини з таким поворотом подій не згодні. Вони вбачають порушення умов контракту з боку військового командування.
По закону, українському закону, щоб перевести в другу військову частину, з другої військової частини треба взяти відношення, потім підтвердити відношення це у нашого командира частини, тоді тільки відправляти туди дитину. Цього не було зроблено, ніхто відношення в других частинах не брали.
Водій автомобіля їде водієм п'ятого гаубиця, самоходна артустановка, яку він не бачив в очі. Щоб підготовили їх на полігоні там, чи де підготовили, ну не в бойових же умовах готовить людей. І, або щоб вони їхали всі по своїй спеціальності.
Дорогу на схід рідні прилуцьких контрактників вважають дорогою в нікуди. Говорять, скільки днів минуло, а й до сих пір конкретно ніхто нікому нічого не каже. Здогадки виникають страшні.
Не вказано ні посада, не вказано під яке командування, не вказано ні одної фамілії, ні одної печаті. Там тільки пропонує наш командир частини приїхати в ту військову частину і більш нічого, із нашою печаттю, і з підписом командира частини. Як це роз, розглядати? Чи вони добровольці, хоча не один з них не давав згоди, чи вони, хто вони такі в нас ці діти, і куди вони їдуть, партизанити? Ми не знаємо навіть в качестві кого вони їдуть, ми не знаємо в качестві, наскільки вони їдуть.
Військові в емоційному плані спокійні, їхати служити в зону проведення бойових дій не відмовляються.
Ми згодні захищати Україну, тільки щоб нас навчили, що робити по своїй спеціальності, а не так, як я механік, а мене вставляють у Заряджати там снаряди.
Люди телефонували до Вінниці у штаб командування повітряних сил, вимагали пояснень. У неділю до Прилук приїздив військовий прокурор з Чернігова. Однак вкотре родичі контрактників не почули нічого конкретного. В понеділок зранку рідні військових відвезли документи до Чернігівського обласного суду. Говорять, якщо треба буде, дійдуть і до Генеральної прокуратури.
Да, ми згодні поїхати, наші діти згодні, ми згодні, щоб поїхали вони. У відрядження, ну на постійне місце, то може воно буде так, як і в Афганістані там длиться та війна, хто знає скільки. Наші дітей туди всіх, а сім'ї оці, ці, ці, ті діти, на кого їх залишають? Я не знаю, я, я... Мене, мене слів просто немає і все. Будемо стояти до кінця.